У Нідерландах зростає кількість шахраїв, які пропонують українцям допомогу за гроші в отриманні стікера I N D для підтвердження місця проживання. Важливо розуміти, що ця процедура є абсолютно безкоштовною і кожен може виконати її самостійно. Шахраї націлюються на вразливих громадян. Зловмисники пропонують платні послуги українцям, які перебувають під тимчасовим захистом у Нідерландах. Вони обіцяють швидке та безпроблемне оформлення документів, насправді використовуючи незнання людей щодо правил. Якщо українець не отримає стікер I N D або О-документ, це може призвести до втрати права на тимчасовий захист, що передбачає право на проживання, доступ до медичних послуг і соціальну допомогу. Аби уникнути цього, ви можете самостійно записатися на прийом до I N D. Для цього необхідно перейти на офіційний сайт та діяти по інструкції. Органи влади Нідерландів закликають не користуватися послугами посередників і перевіряти будь-яку інформацію через офіційні джерела.